Вітаю вас, пане Олексію. У нас хороша новина. Україна повернула під свій контроль так звані вишки Бойко у Чорному морі. Я нагадаю, це бурові газово- та нафтовидобувні платформи, які використовувалися ворогом, звісно ж, у військових цілях. Скажіть, наскільки це повернення має велике стратегічне значення для наших збройних сил?
Щодо це, це дає нам стратегічно. Ну, по-перше, на цих вишках росіяни влаштували певні зас, певні радіолокаційні станції, певні станції зв'язку, тобто вони таким чином намагалися контролювати, контролювати певну частину акваторії Чорного моря. Зараз, коли ми це знищили, ну там ще забрали і деякі керовані снаряди, тобто багато, багато трофеїв таких військових нам вдалося захопити, то ці станції були знищені, і е, зараз росіяни залишились, це можна послатися південного угрупування Наталії Гуменюк, яка казала, що вони в цій частині Чорного моря залишились без вух та очей, тобто вони не бачать і не е, чують, що відбувається, і це дає можливості нам для певних, ну, подальших маневрів. Як це відбувалося, ми бачили, це була блискавична операція, яка це наші спецпризначенці, які швидше за все готувалися в Великій Британії, про що ми всі неодноразово чули, готувалися щонайменше півроку, але це були не люди, які тільки взяли до рук зброю, це вже були спецпризначенці, ну, диверсанти, якщо хочете, які готували ще спеціально для е, таких е, операцій безпосередньо на воді. Це е, називається, такі люди називаються командос, майже як в фільмі з Арнольдом Шварценеггером, і ці люди дуже е, підготовлені і за фахом вони, ну, не, не гірше, а я впевнений, що краще, ніж оці там морські котики чи зелені берети. Це не перша їхня операція вже після того, як вони підготувалися, і ми бачимо, наскільки вдало вони це роблять.
Стосовно захоплених трофеїв, ця ворожа радіолокаційна станція, яку вдалося захопити, а також вертолітні боєприпаси, чи можна їх буде використати проти самих росіян?
Я думаю, що безпосередньо саму станцію швидше за все ми використовувати не будемо, але певні запчастини з ній можна познімати, ну, тобто вона, вона стане в нагоді. А ці снаряди, які ми захопили, ну, вони точно полетять туди, звідки вони, туди, куди вони, вони мали полетіти, полетять по ворогу. А радіолокаційна станція, я думаю, що Ну, ну, знаєте, ну це можна переходити до технічних, ну, безпосередньо сам локатор, якщо там був, його можна використовувати, його можна при, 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 приладнати для, для, для інших цілей. Ну, коротше, я думаю, що вона використовуватися буде.
Можете розповісти трішки докладніше, як ворожа армія могла використовувати ці платформи вишки Бойка для радіоелектронної боротьби, наприклад, із нашими безпілотниками? Також я чула, що там начебто була розміщена установка протиповітряної оборони. Які ще задачі вони могли виконувати за допомогою цього майданчика?
Ну, радіолокаційна станція – це станція, яка сканує, сканує простір, електромагнітне випромінює, і вона може бачити, що відбувається навколо, ну, над морем, що, що може плавати по морю, якщо там вона певним чином налаштована. Ну, тому, ну, це, звичайно, ну, звичайно, радіолокаційна розвідка. Так працюють е, будь-які радіолокаційні станції, е, тому залишились без е, очей, тобто ця радіолокаційна станція, там не було, не було зенітно-ракетних комплексів, ми ж це розуміємо, але вона могла збирати інформацію про пересування повітряних цілей чи надводних цілей і вже передавати цю інформацію, ці координати на певні вже комплекси, зенітно-ракетні безпосередньо комплекси, чи просто артилерійські системи, які могли би відкривати вогонь по тому, що там, що там може рухатись, ну, наші якісь засоби враження. Це без очей, без вух, ну, це засоби зв'язку, це в тому числі радіозв'язок, хоч він там кодований, не кодований, це не має значення, але вони могли цю станцію використовувати як ретранслятор для, для, для зв'язку там з якимись, ну, відносно віддаленими чи човнами, чи іншими об'єктами. Коли це ми забрали чи зіпсували, я думаю, що забрали собі, щоб там його знов-таки розберемо на запчастини, будемо використовувати. Це ми залишили ще без звуку, без, без такого зв'язку. Тому таке трошечки літературне висловлювання пана Гуменюк, що без, без очей і без вух, ну без очей радіолокаційних і без вух радіо, радіо ми, ми їх не, не повністю на, на певній ділянці фронту, на певній ділянці акваторії Чорного моря ми їх залишили.
Про яку площу йдеться, тобто ділянка якого розміру лишилася вразливою для ворога без вух і очей, і в чому її стратегічне значення, бо ж це щонайменше висота в акваторії Чорного моря у ворожому стані.
Ви знаєте, радіолокаційна станція, вона може бачити, в залежності від того, на якій висоті вона знаходиться, є певні формули розрахунку, якщо там висота е, ну, декілька десятків метрів, ну, ви знаєте, е, ну, давайте так, це не дуже далеко, тому що там не стояли, стояли загоризонтні станції, які працюють через стратосферу, стояли звичайні радіолокаційні станції. Можна порахувати, ну, я думаю, що це відстань до сотні кілометрів.
Ще момент, чи буде можливість розмістити на цих платформах нашу ер ел ес або, може, навіть пе пе о? Чи все ж таки це з області фантастики і вони будуть вразливими для ворожих повітряних сил?
П П О однозначно ні. Там тільки можна казати про якісь переносні зенітно-ракетні комплекси, там, якщо люди там будуть знаходитись, або на зенітно-кулеметні комплекси, ну, то ЗУшку можна притягнути ж ЗУ двадцять три, а щось таке ставити серйозно, ну, це, знаєте, не справа не в тому, що вона вразлива, справа в тому, що, ну, я не знаю, вона впаде з цієї платформи. Ну, ну це, коротше, ну, це, це вже фантазія такі, не наукова фантастика.
Зрозуміло. Була інформація, що перманентно то Росія, то Україна контролюють ці вишки. Чи є зараз надія на те, що наші збройні сили закріпилися там вже остаточно?
Вони не закріплювалися там, вони просто не дали можливість там знаходитися з росіянам. Закріплюватись, ну, вони атакували літаком, е, сушкою якоюсь, я навіть не знаю, якоюсь. Атакували нашу цю групу, е, диверсійну групу атакували сушки, нічого в нього не вийшло, вони, вони не зупинили просування нашої групи, і навіть ми е, певним чином, ну, і з противо, е, невеличкими, скажімо так, зенітно-кулеметними комплексами пошкодили ці літаки, йому довелося, від, довелося відлітати і, і летіти на ремонт. Я впевнений, що знаходитися там стаціонарно ніхто не буде. Головне, що ми зіпсували те, що там знаходилося, і росіяни навряд чи зможуть це відновити. А якщо ми там спробуємо закріпитися, поставити якісь там потужні наші станції, то вони будуть вразливі для нальоту російської авіації, і тримати це під нашим контролем наших протиповітряних сил, ну, це, знаєте, ну, я думаю, що це теж з області не наукової фантастики.
Чи є можливість зараз у наших повітряних сил, нехай дистанційно, все ж таки тримати під контролем ці платформи, аби не допустити проникнення туди російських військових, щоб вони могли відновити Р Л С чи встановити іншу розвідувальну техніку або завади?
Ну, розвідка наша працює, аеророзвідка. Якщо вони будуть намагатися там щось побудувати, ми зробимо чергову атаку, не дамо можливості це зробити. Будувати, тримати це, ну, слухайте, ну, от, знаєте, є якась межа доцільності. Питання, навіщо? От ми, ми зробили так, що росіяни залишились без очей і вух, на які вони використовували от ці платформи. Хай Бойко охороняє їх, це ж його вишки.
Як гадаєте, чи дасть ця маленька перемога можливість якось посилити позиції наших збройних сил на Південному фронті і, можливо, відвоювати нові рубежі або просунутися на Кримському напрямку?
Це і дало нам можливість позбавити очей і вух росіян і не давати можливості контролювати, ну, принаймні, доволі велику, доволі великий радіус узбережжя, ну, не узбережжя, точніше, акваторії Чорного моря, і там, ну, ми можемо робити певні рухи, певні дії, які ворог буде не помічати, які ворог не зможе контролювати наші дії. Тому, звісно, це, це вкрай важливо, і я, я, ну, це важко перебільшити значення цього, саме цього, ці, ці, цієї дії. Частково ми їм е, попсували їхні можливості, і так будемо робити надалі. Далі, сподіваюся, на Петрі піднімемось, там щось розбабахаємо. Тоді буде ще гірше.
Я вам дуже дякую, пане Олексію, за оперативний коментар. До побачення.